Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо комплект габаритних світлодіодних ламп від компанії Mitsumi Car-Prolight. Артикул даного комплекту 14842. Дані лампи йдуть на цоколь P21 5W. У нас два кольори, жовто-білий в одній лампі. Тобто лампа у нас двохконтактна. Давайте розглянемо комплектацію. Лампи повністю металеві. Потужність даних ламп заявлена 24 Вт. Для габаритних ламп це дуже багато. Бачимо, частина світлодіодів у нас жовтого кольору і частина помаранчевого. Тобто ті, що жовтий колір, будуть відсвічувати білим, ті, що помаранчеві, будуть відсвічувати жовтим кольором. Під'єднується на живлення лампи як 12, так і 24 вольт. Верхня частина, бачимо, зроблена з таких невеличких радіаторів, можна його так назвати, для того, щоб краще відводити тепло від світлодіодів. Одну з ламп зараз ми під'єднаємо на живлення 12 вольт і візуально подивимося, як вона буде відсвічувати. Так, під'єднуємо лампу на живлення. Ось так відсвічується жовтий колір. І ось так відсвічується білий колір. Яскравість заявлена у даних ламп 2000 люмен. Це також дуже багато. Ну, як ми бачимо, відсвічують надяскраво.